Четвер, 4 квітня. Бог закликає повернутися. Устану, піду до свого батька і скажу йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою». Євангеліє від Луки 15:18. Ліза жила на чудовому острові Оаху на Гаваях. Життя на райському острові було схоже на мрію, доки її чоловік одного разу вранці не сказав: «Кохана, я збираюся на прогулянку». Після цього вона його ніколи вже не бачила. Опинившись сам у горах і йдучи по гірському хребту, Хенк послизнувся. Гравій обсипався в нього під ногами, і він упав головою донизу в 150-метрову ущелину. Хенк скрутив шию й помер. Пошукова група знайшла його тіло через 3 дні. Ліза насилу пережила цю втрату. Після багатьох тижнів і навіть місяців вона все ще відчувала біль. І тоді, коли Ліза намагалася хоч якось затамувати свій біль, вона почула заклик: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Євангеліє від Матвія 11:28. Ліза росла й виховувалася в сім'ї, члени котрої дотримувалися сьомого дня – суботи. Почувши Божий заклик, вона зрозуміла, що спокій знайде тільки в тому разі, якщо знову дотримуватиметься суботи. Для Лізи суботній спокій символізував спокій у люблячих руках Творця, спокій від турбот, від тягаря та проблем, що так обтяжували її серце. Для Лізи субота символізувала дім. І справді, суботу можна порівняти з домом. Субота кличе нас назад до Едемського дому, де Бог від самого початку відокремив її для спілкування зі своїми дітьми. Адам і Єва провели першу суботу в спілкуванні з Богом та одне з одним. Пов'язані між собою спілкуванням любові, вони насолоджувалися Божою присутністю. Завдяки взаєминам любові вони прагнули спілкування як із Творцем, так і одне з одним. Основна мета суботи полягає у взаєминах. У марноті та поспіху, котрими сповнений цей світ, вони часто відступають на другий план. Субота ж закликає нас зробити зупинку і поміркувати над тим, що справді важливе. Субота нагадує нам про близькість, якої прагнуть наші серця. Субота – це щотижневе запрошення поставити на перше місце взаємини з Богом, сім'єю, друзями та близькими нам людьми. Ліза здобула спокій, дотримуючись суботи, і ви можете відчути те саме. Бог запрошує вас уже цієї суботи відчути ті близькі відносини, які наповнюють значенням життя.